Доброго вечора. А дивіться, що ми їмо. От де ви таке бачили, щоб оце манго ложкою їли? Ну що це таке?
Чому ні, якщо зручно?
Це знаєш, як називається? Це називається борзометр зашкалює. Так, от. А ми їмо, чуть не сказала опять імбір. Інжир ми їмо, інжир їмо. В общем, класно в нас сьогодні вже нарешті все в нас вже добре. Ми тільки що були на базарчику. Сидимо тут цілодобовий бар, і тут можна сидіти хоч до ранку. А ми купили з Женькою, ходили, нас, правда, довго шукали. В общем, Іра з Сашею зайшли в аптеку. Зайшли в аптеку, щось там дивитися, якісь ті самі, порівняти ціни порівняти, да. От. А ми з Женькою вже хочемо під водою зйомку зробити. Я кажу: "Женя, мені треба купити оцей этот, чохол, да, щоб під воду, бо вже ж у нас одна ниряла <laughs> з айфоном".
Чехол.
Ну і, коротше, ми поряд в магазин зайшли, а в мене 100 доларів, а він стоїть 3 долари. Ну і той чувак побіг міняти.
Ну, а что ты думаешь?
А ці вийшли з аптеки, нас нема.
Я сегодня находила по Ну, сколько до базарчика ходить?
Ну, щоб вам я не знаю, як пояснити, як ті єгиптяни дивляться на Женьку. В общем, у Іри паніка. І вони вийшли, нас немає, вони поперлися в готель бігом, тому що, я не знаю, кажу, вирішили, що ми пішли в готель. Що ми друг друга шукали, ми з Женькою получили. Нам розказали все, що про нас думають. Іра, звісно, понервничала, тому що, каже, боже, вкрали дитину, ну що це? От, а зараз вже все хорошо, вже нас не ругають. Да, і ми вже сидимо, їмо, п'ємо, і все в нас добре. І взагалі вже сьогодні все добре. Слава Богу. Тільки подивіться, які... Ай, Женька, не лякай, не лякай. Які гарнюсінькі кошенята в Єгипті. Вони зовсім інші, не такі, як наші. Вони такі, знаєте, сфінкс.
У них такі довгі лапи, вуха великі.
А де другий дів?
Оно.
Кисюня. Кис-кис-кис-кис. Ой, ти така мордочка. Боже, я сижу тут на дорозі, да? Така мордочка. Така гарнюсінька. <laughs> На мене зараз машина наїде.
І він погано ні?
Ні, не підемо.
Як почався ранок? <laughs> Коротесенько. Смокчемо кісточку, смачна. Ні, ми вже були на сніданку, у нас вже все класно було. От, але ж отак ось продовження ранку. Дівчата писали мені, показуйте побільше моря, дивіться на це море. Сьогодні трошечки вітерець. Ну, це, звісно, не хвиля, зовсім не хвиля, хотілося б в хвилях побовтатись, поплавати, але ж ні, тут навряд чи будуть хвилі. Тут оце зараз вітерець. Ну, нібито. Ні, водичка дуже чиста, дуже тепла. От прям гріх жаліться. Все класно. І смачний манго.
Ай, как вкусно.
Як порізати манго на пляжу? Отак. О. <laughs> Отак от. Зараз я теж так буду робити.
А лежу я тут і лежу на гарячому, як водла, пляжу. Ой, Боже. Сьогодні трохи вітерець, я так очікувала хвилі. Боже, і мене тут бовтає, як какашку. Ой, вообще супер, супер. Женька, йди лягай поряд. Щас буде.
Щас таки буде.
Ми зараз будемо випробувати отой для телефона. Ми вчора купили, ви ж зрозуміли, да? Коли нас шукали, то ми таки купили. Клас. Так, хлопці, не треба дуже заздрити, але трошки можна.
Крас.
Да.
Включай. Так, намагаємося розібратися. Не знаю, інструкцію трохи почитала. Але я ніколи цим не користувалася. Так, от сюди кидаємо, правильно?
Да.
І потім отак все закриваємо.
Да.
Так, все, виключай, кидай. Так, іспит. Засовуємо в воду. Сіла. Да.
Ну, в общем, це була репетиція у нас у цього зйомочки під водою. Ми трошки вже подумали, що як краще зробити. Ну, ось дивіться, ми прийшли, йдемо на обід. І ось тут уже повбирали, красу таку зробили. От, бачите, як класно. Ой, будемо збиратися на обід. Ну що, обід? Ну і що? Мені дуже не подобається те, що це кругом. Хоч так, хоч в Туреччині, хоч в Єгипті, хоч де. Дуже шумно в столовках, в всіх ресторанах. Так, що це в нас таке? Навіть я не знаю. Ну, салати, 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 салати. Так, що тут? Знову салати, знову салати. Так, тут огірочки. Салатів вже, Таня, наїшся, дивіться. Наїшся, Таня, салатів, яких тільки завгодно. Можна просто цибулі наїстися. <laughs> Так, ідемо далі. Ну да, понимаєте, да? Всі зрозуміли. Всі зрозуміли.
Желе тебе взять?
Да, о, желе мені взяти. Дві мені, будь ласочка.
А?
Дві. Мені дві желейки. Все, дякую. Так. Так, тут у нас, ну, це все солодощі. Я не знаю, я не можу коментувати, бо я не знаю, що це.
С орешками ты не видишь?
А, я бачила, да. Так, помидорчики, картопля, курочка. Це що таке, картопля? Да? Сашка?
Нет, это что-то.
Рибка. Fish, риба, риба. О, fish, да, fish берем. Картошка фрі, Сашка вже доїла, желудок болить. Тут м'ясо, м'ясо, м'ясо. М'ясо з подлівочкою там. Да, м'ясо з подлівочкою буду брати. Ну, начебто все. Ти що, курочку взяв?
Паста.
А тут, де, отам м'ясо, здається мені, отут. До нього повернуте оце. Спитай, що там? А там що?
Овочі. Конечно, ми це хочемо. На пляжа літо. Довго ходила. Киш. Це овочі гриль. Ну і салат. Тут все таке різне, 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 різне. Все тут є. І смачна така сметанка гостренька, скажімо так. Що ти там понабирала?
Суп-пюре.
Курочка. А то пюре буде?
Курочка. Да, это суп-пюре.
А, суп буде, я поняла. А то фіш, ну, в общем, а і отакі ще я дві желейки взяла. Дуже смачні. Фонтанчики кругом, фонтанчики, басейники. В басейнах діти купаються в основному. Так, а сьогодні нас от сюди запросили. Ну, дівчат, я не піду, а тут, значить, ой, чи тут, чи не тут, боже, я не хочу збрехати. Здається, мені тут. В общем, там всякі масла, крема, все таке і... Ага, все, Женька прибігла. Отут же ж ці масла, крема, чи ні? Чи я... Де вони дивилися? Ну, в общем, неважливо. Там, короче, чоловік, він бедуїн. І він робить діагностику руками. Ну, якось там, я не знаю. В общем, Саша, моя подружка, і Іра сьогодні записалися туди до цього бедуїна. А, чи бідуїна, як правильно? Бідуїна, да? Записалися і... Так, а ну, зачекай. Обід обідом, а каву отут. Отут, да, еспресо. Отут от дуже смачна кава, а отам в тому ресторані нашому кава <laughs> не смачна кава. Ну, в общем,
Это, конечно, не тоник, а какой-то лимонад.
растворима, розчинна кава.
Бери, Таня, у меня рук нет.
А яка вона там розчинна кава, чуєш, этот, Нескафе, да?
Да.
Ну, в общем, короче, там Нескафе мені не подобається. А отут от класний автомат і дуже смачна кава. Портрети тут малюють. От, бачите, можна такі з гумором замовити себе. Класно. В общем, я розповіла, да, дівчата наші йдуть до бідуїна. Їх там будуть щупать, трогать, мацать. В основному голову. Але ж Сашки сказав чомусь купальник вдягнути. Ай, не можу. Я прикалуюсь, звісно, я не хочу тут розповідати, але ж я прикалуюсь. В общем, весело. Так, ой, які мені коментарі ви написали класнючі. Слухайте, ну це ж життя. Ну тут живуть одні іноземці, щоб ви розуміли, кругом тут живуть одні іноземці. Не чую я тут російської мови вообще, вообще. А отой корпус, де нас поселили зразу, ото він, отой корпус.
Там, вибачаюсь, одна, да. І ще й не просто Росія, а така, знаєте, Росія глубинка. Когда мы так разговариваем, что просто нет слов. Одни эмоции. Так, ладно, не треба, Таня, не дражнися. Ото, короче, отам усі. От. А нас до іностранців. І тут немає, я вообще не чую. Тут поляки, німці, багато німців, до речі. І от тут ці корпуси, оці біля пляжу. А ще от дивіться, оце корпус, ну вже раз по готелю, оце сюди виходять вікна, так? У нас ми ж от. І бачите, тут тінь. І тут тінь постійно. Тобто зранку немає сонця і ввечері немає сонця. А з цього боку постійно сонце. Тобто там без кондиціонера неможливо. А у нас в номері ми навіть, ну, кондиціонер ось зараз в день ми вмикаємо, а на ніч закриваємо, ну, хорошо, воно там прохолодно, закриваємо вікно. І дуже класно ми сьогодні спали, вообще абсолютно нічого нам не заважало і було вообще не жарко, було класно. Сашка вже понеслась, ладно, все, іду в номера. Ну все, відправляю Сашку до бедуїнів. От вона каже, ти знаєш, де мене знайти. Кажу, я сподіваюся, що тебе шукати не буду. Ой, в общем, сміємося, ми сміємося. Начебто все добре і весело. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.